Шановні педагоги, батьки, учні, завершився навчальний рік. Сьогодні хочу подякувати нашим педагогам за ваш професіоналізм, за підтримку кожної дитини у цей важкий час. Хочу подякувати нашим учням, що ви, за те, що ви постійно виходили на онлайн-уроки, були активними учасниками у різних заходах, конкурсах, класних годинах. Нашим батькам, бо ви були активними учасниками освітнього процесу. Сьогодні вітаю наших випускників. Бажаю вам успішно пройти мультипредметний тест та обрати ту єдину дорогу в житті, яка приведе вас до успіху. А всім нам разом зичу здоров'я, миру, перемоги нашій Україні. Чекаємо всіх вас у наступному навчальному році. Зі святом, дорогі мої!
Це треба в бібліотеку здати. Це теж. О! А це ж мій зошит з географії за шостий клас. Річки я бачив без води. Майбутній шестикласнику. А ти? Степи я бачив без трави. Майбутні шестикласники. А ви? Я бачив без людей країни, а на папері кліматичні зміни. Без каміння гори, без кораблів море, без гілок дерева, а без піску була пустеля. Географія цікава, тож виконуйте всі вправи.
Що я знайшла? Це ж проект з фізики за сьомий клас. Творці фізики? Пам'ятаю, як ми його презентували. Мудрець Арістотель детально природу вивчав. Інженер Архімед фундамент науки заклав. Творець Галілей телескоп та фази Венери відкрив. Великий Ньютон закон всесвітнього тяжіння пояснив. Прогресу науки і розвитку людства вони присвятили життя. Може, майбутнім семикласникам вдасться такі ж зробити відкриття?
А це що таке? Маска? А, основа здоров'я. Так, пригадую. Саме коли я був у восьмому класі, розпочався ковід дев'ятнадцять.
Дистанція, самоізоляція, маски і шапка. Щодня від мами я чув одне і те ж: де шапка, де шапка, де шапка. Тому, майбутні восьмикласники, що б ви не вивчали на уроках основ здоров'я, фізична активність і здоров'я, вибір харчових продуктів чи вплив забрудненого повітря на ваше здоров'я, перед школою доповідайте батькам, що ви в шапці, щоб вони не хвилювались.
Що тут у нас? У ліцеї з двадцятого по двадцять сьоме травня оголошується збір макулатури. Так. Мама! Неси макулатуру! Так, що тут у нас? Чернетка. Походу мистецтво. О, справжній граніт науки, математика. Річ корисна, але так-то нудно трохи. Хімія, реакції. Ще й українська література чомусь написана. Ну, добре. Так, а оце вже цікаво. Правознавство. Дев'ятий клас. Так, подивимося, що тут. Власність неповнолітніх, сім'я, шлюб, адміністративні правопорушення, юридична відповідальність. Слухайте, а корисний цей предмет правознавство? Він же охоплює усі сфери нашого життя. Знаючи його, можна і за хлібом безпечно сходити, і одружитися правильно. Ось, дивися, цікавий факт. На роботу можна влаштуватися з п'ятнадцяти років, за згодою одного з батьків.
Ну і чому ти досі ще не на роботі? Ану хутко до праці.
Ой, а перед тим, як йти, я хотів би порадити майбутнім дев'ятикласникам, щоб вони сумлінно вчили право і знали, яка може бути відповідальність за їхні дії. І, звісно, ніколи не чинили правопорушень.
Дивись, а це ж зошит з громадянської освіти.
Так, десятий клас. О, критичне мислення та медіаграмотність. А пам'ятаєш, як ти запізнилась на урок, і я сиділа одна за партою цілих десять хвилин?
Ну то й що, що запізнилась? А ти пам'ятаєш, як я ефектно виступила? Та ще й отримала дванадцять балів. До речі, тема дуже цікава та необхідна, тож раджу усім десятикласникам не запізнюватись на уроки громадянської освіти.
Що ти робиш?
Як усі одинадцятикласники, вчу математику, готуюся до Ен Ем Те. Ти теж повтори множення та ділення десяткових дробів на десятковий дріб.
Яка математика? На вулиці сонечко сяє, пташки співають, квіти квітнуть. Я закінчила п'ятий клас, а не одинадцятий. У мене канікули врешті-решт.
Я відпочити хочу.
П'ятий клас закінчив, тепер можна відпочивати, на велику ганяти, засмагати і побільше голів в футбол забивати, без обмежень в комп'ютерні ігри грати.
Що, що?
Мамі допомагати.
Дистанційно попрацювали, усі контрольні написали. Отже, час нам відпочити, наші сили відновити. Любі ліцеїсти, ваше право на відпочинок, розваги та дозвілля буде цілком і повністю задоволено з третього червня по тридцять перше серпня. Тож мерщій відпочивати!
Я хочу, щоб ваш відпочинок був веселим та змістовним, тому раджу його провести на природі разом з рідними та знайти нових друзів. Малювати, співати, у виставах грати, на екскурсії ходити та цікаво відпочити. Насолоджуйтесь літніми моментами.
А я нагадую, що ваш відпочинок не повинен шкодити навколишньому середовищу. Тож, любі учні, я благаю, природу ви любіть, не наважуйтесь ніколи їй шкоду причинить. Даремно квіточки не рвіть, пташині спокій дайте. Усе, що є навколо вас, любіть, оберігайте.
Я пропоную вам декілька активних ігор для друзів, а саме вуличний баскетбол або волейбол, бадмінтон. Також не забувайте про загартування, купання у водоймах, але тільки в дозволених місцях. І не забувайте про ранкову зарядку. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Життя сприймайте ви натхненно, здорові будьте ви щоденно.
Я ж сподіваюся, що ви будете домашніх улюбленців і безпритульних тварин годувати, квіти на підвіконні поливати, тих, хто сумує, втішати, тому, хто в скруті, допомагати, бо не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку, доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє.
Та не забувайте про безпеку, адже вона найважливіша. Не чіпайте невідомі предмети. При виявленні вибухонебезпечних предметів повідомте дорослим. Не нехтуйте правилами безпеки під час повітряної тривоги. Пам'ятайте, що війна ще триває. Тиша та спокій у місті – це робота наших захисників на передовій. Тому давайте робити добрі, обдумані та корисні справи разом, щоб наближати перемогу та мир на нашій землі.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання моє неодмінно.
Гарних літніх канікул! До зустрічі у новому навчальному році!